Просто в цьому контексті, в контексті мобілізації, е- пригадується, як ви буквально кілька хвилин тому казали, що в, в них навіть зараз не вистачає техніки для того, аби забезпечити свій бойовий контингент нормальною технікою і озброєннями. В випадку, якщо вони оголосять мобілізацію, де взяти цю техніку? Чи просто, там, умовно кажучи, призовуть мільйон людей і пішки відправлять до України?
Я не виключаю, що навіть такий метод може бути. Це раз, а по-друге, вони просто будуть все знімати і все кидати туди в то горнило. Тому що програш Росії на українському фронті – це програш не просто там якісь, ну, в, в, в окремо взятому там е, якісь там заворушки, да, це все, це геополітичний програш всієї концепції існування Росії найближчі декілька сотень років. Тому вони вирішили, що це все, це, це треба довершити. Але поки що вони не перейшли цю межу, вони визначаються, чи вони будуть йти до кінця і підуть за, за тою схемою, що всі просто здохнуть, а ми в рай попадемо. Або все ж таки на якомусь етапі вони зупиняться. І зупиняться не тому, що вони так хочуть, а тому що вони просто зрозуміють, що в них просто немає інших варіантів. Куди дивитися, тому що важко, важко прогнозувати, що твориться в голові в шизофренії.